Всім добрий ранок. Сьогодні другий день. Вчора я таки не зірвалася, нічого не їла. Сьогодні ще один важкий день. Важкий для мене, тому що складно їсти без їжі. До речі, хочу вам розказати, чому я вибрала такий спосіб. Коли у вас застой ваги, от просто ви худнете, щось намагаєтесь, рухаєтесь, дрипаєтесь, коротше, вилазите через себе, а вага стоїть, що б ви не робили. Є два способи її збити в моєму випадку. Перший спосіб – це повністю відмовитись від будь-якої дієти і мінімізувати спорт, їсти, як завжди, тиждень, набрати плюс 2-3 кілограми. Організм розуміє, що все ок, і тоді знову почати худнути, і тоді ці 2-3 кілограми підуть швидше, і вага почне йти вниз. Це такий спосіб для лінивих, <laughs> мені здається. Ну, я це пробувала, і в мене все одно вага стоїть на місці. І другий спосіб, щоб вага не стояла на місці, а пішла, це зробити стрес організму такий от. Як перший стрес переїданням, і повністю забрати дієту, а так тут стрес, щоб зменшити просто калораж в мінімум. Мій калораж перші 2 дні приблизно немає його. <laughs> Вот. Мій калораж буде з третього дня починатися від 600, 700, і так я буду за тиждень доходити до 1000 калорій. Тобто вже до наступного понеділка в мене буде в раціоні 1000 калорій. І з вівторка я буду вже підвищувати планку до 1200-1400 і буде інтервальне голодання. Зараз очистка організму, особливо перші 2 дні. П'ю дуже багато води, і це, блін, <laughs> капець. Чому капець? Зараз поділюся дуже інтимним. Я щось як сито. Я можу сісти на туалет, пити, і воно зразу буде <laughs> витікати. Я, якщо п'ю 1,5 літрів води в день, то я в туалет ходжу, ну, десь 2 рази в годину. Якщо взяти в цілому за день, то це за дофіга! Я замахуюсь ходити в туалет. Стосовно самопочуття сьогодні, вчора на вечір боліла голова. Сьогодні теж болить голова, але мені здається, це на погоду. Бо погода така, туман, дощ, слякоть.
От. П'ю водичку. Їсти не хочеться. Просто п'ю водичку. Потім буде водичка з імбирем. Наступний раз. Ще, до речі, при чисті організму можна використовувати розторопшу. Але це єдине, що я можу вам сказати, більше не буду ніяких трав називати, які я приймаю, тому що це дуже індивідуально. Трави, їх не можна просто так пити, треба знати, як їх пити, коли їх пити, скільки їх пити. Тому самостійно трави собі не призначайте. От. Сьогодні все як і вчора. Вода, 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 вода. Можу з'їсти або салатик, або чорносливи два, або трошки малинки. Такого як банан не можна, можна яблуко ціле маленьке з'їсти. Сьогодні якби трошки більше можна, але побачимо, як я буду справлятися. В ідеалі сьогодні теж не їсти, а почати їсти з завтрашнього дня з обіду. От так. Все, побажайте мені сьогодні удачі. Так, чим я можу поділитися? Якщо що, я без макіяжу, тому в мене видно всі недоліки. Можу поділитися тим, що зараз перша година. Хочеться їсти, але я п'ю воду. Попросила Андрія купити мені брокколі на вечір. Буду ввечері пробувати брокколі собі трошки, тому що можу зірватись, зірватись не хочу, краще просто перекусити брокколі, я знаю, що воно мені зайде, і все буде норм. Вот. Чому хочеться зірватись? Тому що я готую Максимчику. Я розраховувала, що коли в мене буде цей тиждень, Максим буде ходити в садочок. Ну так сталося, що діти, вони неочікувано хворіють. Максимко захворів, лишився вдома. І через те, що мені приходиться йому готувати сніданок, обід, вечеря, плюс от Андрій приходить, обідає, вечеря, після вечері ще перекушують вони з Максимом. Через це я весь час така на грані, що вчора, що сьогодні, в більшості ввечері. От. Тому я думаю, що я ввечері, крім зеленого чаю, ще вип'ю брокколі. Все, отаке от по самопочутті. Воду з імбирем випила, і мене після того годину тошнило, прям я рвати хотіла. Ну, такі подробиці. Рухаємося далі. Ну все, зараз в мене спорт. Так, що я можу сказати? Я випила вже десь 4 стакани води. Спочатку пила холодну.
Потім зрозуміло, що краще заходить тепла вода. От, само собою, що прикольніше взагалі ще з лимончиком, але зараз поки без лимону. 2 дні. Потім буду ще собі додавати лимон. Ну і зараз буде спорт, Максим ліг спати. Сил, звісно, нема, бо Максим хворий і вночі не спить. Але нічого, раз я вже почала, треба це завершити. Як я сказала, що це мій останній шанс на схуднення. Андрій сміється, каже, ти то з мухи слона робиш, то в тебе максимально або вліво в одну сторону взагалі не буду худнути все, або максимально все не їм худно. <laughs> Каже, я ще до цього не звик. Коротше, починається спорт. Можливо, на відео вам здається, що вправи такі собі, але от сьогодні в мене кріпатура. Отут прям я відчуваю, отак я коли сідаю, отут по м'язам і отут найбільше. На руках нема, ну, може, трошки на спині є. Ну, коротше, видно, що да, животик є, є чому худнути. Ну, коротше, целюліт навіть просвічується крізь оцей костюм. Руки жирні. Ну що ж, в общем, поїхали. Так, зумба. Зумба, зумба. Сьогодні буде наступне тренування з зумбою. Так, надіюсь, я сьогодні витримаю. Поїхали.
Все. Далі сама, бо в мене сил нема. Так, у нас на годиннику 6 вечора. Я вирішила приготувати собі дуже низькокалорійну страву. Та, Максим? Зараз покажу яку. Так, у нас світла нема, тому ось таке освітлення. Декілька грибочків і фасолька.
Я майже все з'їла. Їм з превеликим задоволенням. Обожнюю шпарагівку. Ну, як вона називається? Стручкова фасолька. Рівно шоста. Ну, не 6:05. З'їла. Пусто. Це вже третій день. Сьогодні не мало би бути їжі. Ну як, міг бути або салат, або чай з чорносливом. Я вибрала шпарагівку, тому що вона теж низькокалорійна і пару грибочки – це білок. Я не хочу собі нашкодити. Сьогодні такий трохи стресовий день, бо Максим не в настрої, не хочу зірватися ввечері, тому я це поїла, якраз все, до вечора вода. Відчуття дуже приємної легкості. Все. Вже не буду показувати, що я воду п'ю. Ну, я ще стаканів 5 вип'ю на ніч до вечора. В плані до 10-ї. Отак, все. До завтра.